Вітаю, мої дорогенькі! Зараз я звертаюсь до вас, до усіх тих, хто відчуває свою силу і відчуває якісь внутрішні здібності, поклик роду і взагалі цікавість до магічної свідомості. І я хочу зробити вам дуже-дуже цікаву пропозицію і запросити вас на курс алхімії магії на головний факультет, який триває три роки. І зараз ми починаємо цей курс «Алхімія Магії два нуль», перший семестр, який буде тривати чотири місяці. Я зробила вибір для того, щоб взяти маленьку групу, не більше, ніж десять людей. Чотири місця вже зайнято. По-перше, це період найбільшої магічної енергії у дні літнього сонцестояння, що до-, додасть магічної свідомості і сили до сприйняття цього всього. Ну і маленька група, звісно, це також грає роль, бо вам буде більше уваги, і це буде такий інтимний, магічний простір інших людей, які з вами на одній хвилі. Це простір довіри, ініціації справжньою силою і той самий момент, коли Всесвіт тобі шепоче. Твій шлях починається саме тут. І зараз це не просто слова. Якщо, дорогі мої учні з першого потоку алхімії магії зараз дивляться, вони вам одразу все напишуть. Лише тільки перший семестр складається з шести модулів або окремих курсів, і це приблизно двісті уроків. Це так само, як і в університеті. Ви такого ще точно не бачили і не чули. І ті, хто зараз дивиться це відео і учиться на першому семестрі головного факультету група один нуль алхімії магії, напишіть, чи виправдались ваше очікування, коли ви сюди прийшли. І уроки – це не найцікавіше, що ви отримаєте. До уроків ви отримуєте ще розшифровані матеріали в мануалах, а також багато дидактичного різного матеріалу. Ну, це не саме цікавіше. Саме цікаве – це робота в енергіях сили. Це практики, які ми будемо проводити і групові, і в індивідуальних групах. І це практики не просто психологічні, які йдуть з голови. Це магічні практики, де ви будете отримувати зміни тут і зараз в своєму енергетичному просторі. І поступово ми будемо крок за кроком йти до себе.
І почнемо ми все це із виявлення ваших здібностей. Ми будемо сканувати людей, сканувати простір, опрацьовувати страхи. Ми будемо працювати з кристалами, через кристали йти у минулі життя. Ми будемо вивчати, як працювати з сутностями. Величезний курс, який буде по свічковому коду, де ви знайдете інформацію по астромагії, глибинній, по зборі магічних трав, по створенню магічних свічок, де одна свічка може замінити вам півроку відливки воску. І, звичайно, це наш простір, наші зустрічі, вони завжди живі і глибинні, де ніхто не скаже вам, що ви зійшли з розуму або іще щось. У мене і у моєї команди не стоїть завдання випускати, друкувати учнів. Моє завдання – знайти тих людей сили, які б могли розкритися. Цей курс для тих, хто готов працювати над собою заради себе, не заради інших людей. Цей курс для тих, хто готовий працювати заради своїх майбутніх поколінь, іти у розвиток. Цей курс для тих, хто готовий відкривати нові можливості і бере відповідальність за їх втілення. Цей курс для тих, хто хоче побачити оці нові можливості і вийти на новий рівень сили. А для тих, хто вже навчався на міні-курсах, таких як «Сила роду», «Свічковий код», для вас будуть особливі умови участі. У нас діє дуже гнучка система розстрочки платежів, бо я знаю, що саме сила завжди прокидається на тому моменті, коли є якийсь затик. Ну і, звісно, курс проходить лише тільки з моєю особистою підтримкою. А в цьому чаті магічному поступово вирішуються крок за кроком ваші запроси. І якщо це ти, якщо це ти та людина, яка відчуває силу і жагуче бажання, цікавість, я чекаю саме на тебе. І ти не уявляєш, як може змінитися твоє життя.